Виконуємо номер триста п'ятдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть вираз у вигляді степеня з основою ем ен. Завдання перше. М в дев'ятому степені помножити на n в дев'ятому степені. Друге, m у сьомому степені помножити на n у сьомому степені. Третє, m у квадраті помножити на n у квадраті. І четверте, m в степені дві тисячі п'ятнадцять помножити на n в степені дві тисячі п'ятнадцять. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості степеня. А в степені n помножити на b в степені n можемо записати як n степінь добутку а і b. Тому маємо дев'ятий степінь добутку m і n. Завдання друге. Маємо сьомий степінь добутку m і n. В третьому завданні маємо квадрат добутку m і n. І в четвертому завданні маємо дві тисячі п'ятнадцятий степінь добутку m і n. Номер триста п'ятдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.